Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Останнім часом нерідко з'являються доволі непогані жахастики. Хоча, звичайно, не сказати, що жанр перебуває на піку, але практично кожного року виходить декілька справді цікавих робіт, хоч і не завжди оригінальних. Можна згадати своєрідні праці Джордана Піла, різного роду астрали та закляття, сучасну кіноверсію класики Стівена Кінга «Воно», круту Меган та цьогорічні непогану Ебігейл та на диво цікаву Покірність, перекладену у нас, як завжди дуже доречно, Непокірна Еліс. З іншою Меган у головній ролі, тією, що лисичка. І цікаво не лише через сцену у вбиральні.
Так краще?
Це ще не згадуючи нового «Чужого», до речі, огляд на якого також є на каналі, посилання буде в описі. У дві тисячі двадцять другому для мене таким проектом став психологічний трилер «Усміхайся». Крім того, що фільм отримав здебільшого прихильність критиків та глядачів, він також зібрав значну касу, що у нинішніх реаліях означає «треба робити продовження». Тож, за два роки виходить сиквел, який я вже переглянув. Та чи зміг він мене вразити так само, як оригінал, та чи потрібен був взагалі? Зараз поговоримо. Тож підписуйтесь на канал, пишіть свої враження в коментарях та ставте вподобайки. Ну або ні, але краще ставте. Поїхали! Фільм дві тисячі двадцять другого року режисера Паркера Фінна насправді є не зовсім таки оригінальним, а заснований на його ж короткометражці «Лора не спала». Головну роль у стрічці виконала дочка Кевіна Бейкона Сосі Бейкон, найбільш відома завдяки ролям у серіалах «тринадцять причин чому», «Тут і зараз», а також другому сезоні «Нарко Мексика». І слід зазначити, виконала дуже вдало. Її правдоподібну гру терапевтки Роуз Коттер, яка, ставши свідком дивного самогубства пацієнтки, проходить через дедалі тривожніші та страшніші події, заглиблюється у свої дитячі травми та в якійсь мірі втрачає зв'язок із реальністю, відзначали майже всі. Що ж до самої ідеї сюжету, то тут не сказати, щоб стрічка була надзвичайно оригінальною та продемонструвала щось кардинально нове. Коротко розповім. Вже згадана героїня Роуз бачить на власні очі смерть молодої дівчини, яка з дивною посмішкою вчиняє самогубство. Після цього з лікаркою починають відбуватись надзвичайні речі. Виявляється, що в дівчині знаходилась демонічна сутність, яка живиться нашими психологічними травмами і за певний час змушує людей накладати на себе руки. Ставши свідком самогубства, людина сама інфікується і таким чином стає наступною потенційною жертвою. Зняти прокляття з себе можна лише прилюдно вбивши когось іншого. Таким чином демон перейде до іншого свідка. Як очевидно можна помітити, концепція стрічки дещо перегукується з такими фільмами, як «Дзвінок дві тисячі другого», серією «Пункт призначення» чи «Воно дві тисячі сімнадцятого».
Та все ж «Усміхайся» при цьому мав щось притягуюче і особливе. Влучно підібрані скримери, напруга та гра акторів змусили мене все ж оцінити цей фільм і чекати продовження, до якого ми і переходимо. У створенні сиквелу з першого фільму були залучені режисер Паркер Фінн та актор Кайл Галнер, персонажу якого Джоелу ніби як передала прокляття головна героїня у самому фіналі першої частини. Новим головним обличчям у продовженні стала Наомі Скотт, відома за ролями у сучасних недоперезапусках старих хітів «Могутні рейнджери» дві тисячі сімнадцятого, «Ангели Чарлі» дві тисячі дев'ятнадцятого та діснеївського «Аладдіну». Серед інших акторів Розмарі Девід, Лукас Гейдж, Пітер Джекобсон, Рауль Кастільйо та навіть Дрю Беррімор, щоправда, епізодично. І загалом можна відмітити, що усі вище названі люди доволі добре справилися зі своїм завданням. Та перед тим, як ми поговоримо про творчу команду, скажу кілька слів про сюжет. Буквально кілька, адже сюжет в новій усмішці, як і в більшості фільмів жахів, не має вагомого значення. Хоча сама історія тут виглядає на диво цікаво. Тож, нагороджений прокляттям в кінці першого фільму полісмен Джоел намагається передати його комусь іншому. І як справжній доброчесний і мужній слуга народу, обирає для цього максимальних поганців.
Bad boys, bad boys, what you gonna do?
Двох братів-наркоторговців та вбивць. Все йде не за планом і злочинці гинуть. Та виявляється, що свідком вбивства ненароком стає молодий наркодилер Льюіс, який, як стане відомо далі, є знайомим постачальником ліків головної героїні. Щоправда, цього разу його подарунок буде ще більш шкідливим для здоров'я. Ось така зав'язка. Далі ж все відбувається більш-менш за сюжетом жанру, зокрема першого фільму. До слова, той самий персонаж Кайла Галнера, як і Дрю Беррімор у фільмі лише епізодично. Та слід визнати, вступний епізод з ним дійсно зроблений круто. Головна героїня Скай Райлі, яку втілила Наомі Скотт, сучасна поп-зірка, яка намагається відновити кар'єру після трагедії, що трапилася з нею рік тому. І тут теж можна сказати реалізація без дураків.
Я не докумекав.
Її персонаж доволі багатогранний та складний, проходячи через непростий період в житті, до якого ще й додається прокляття усмішки. І Скотт в цьому прекрасно. Другорядні актори, як то мати зірки, її помічник, продюсер і стара подружка, з якою у головної героїні доволі непрості стосунки, всі, як то кажуть, на своїх місцях зі своїми образами та характерами. Що ж стосується режисера, то я б теж хотів його похвалити. Фільм знятий якісно та максимально реалістично, хоча до комп'ютерної графіки у самому фіналі є очевидні претензії. Загалом підібрані правильні ракурси, робота камер з акцентами на близькому показі акторів, Та стиль, у якому витримано стрічку, що в цілому наближає глядача до подій на екрані та створює ефект присутності в дійстві, це все залишило абсолютно позитивне враження. Що б я ще хотів відзначити, окрім вище сказаного, ну, по-перше, це хорор складова. Фільм вийшов насправді напруженим, місцями доволі страшним і разом з тим далеко не поверхневим жахастиком. Вдалі скримери, як і в оригіналі, все ще на місці. Також сподобалось те, що історія тримає тебе в тонусі і під час, так би мовити, не хорор епізодів. В якихось моментах це гумор, в якихось музичні номери. Так, враховуючи професію головної героїні, тут є кілька непоганих і навіть дуже музичних вставок. Сиквел Джокера міг би повчитися. Жартую. Але якщо ви ще не бачили мій огляд «Божевілля на двох», посилання буде в описі. Та особливо хотілося б відзначити психологічне наповнення стрічки, звичайно, основна частина якого припадає на персонаж Наомі Скотт, який насправді є доволі неоднозначним і далеко не білим пухнастим, а має свої скелети в шафі. Цікава передісторія її героїні, яка водночас є і трагічною, та разом з тим, як стане зрозуміло по ходу сюжету, в якійсь мірі справедливою. Те, що з персонажем відбувається в реальному часі, а також те, як ця реальність поступово розмивається у її свідомості, її не до кінця зрозумілі стосунки з подругою та колишнім хлопцем, чи то чоловіком, я щось випустив цей момент, напишіть, хто пам'ятає точно. І зовсім непрості, м'яко кажучи, відносини з матір'ю. Словом, вся внутрішньопсихологічна складова картини і те, як творці демонструють складність життя людини, особливо якщо вона зірка, це все втілено дуже добре. Що ж стосується мінусів «Усміхайся два», то тут я б згадав хіба, грубо кажучи, криво зроблений сі джі ай в кінці, про що я вже говорив, та й сам фінальний акт в принципі. Хоча це вже якщо придиратися. Тож, на мою скромну думку, перед нами точно один з кращих фільмів жахів цього року. Достойний оригіналу, а в чомусь, можливо, навіть перевершуючи його сиквел, хоч і не винаходить колесо, та все ж дуже майстерно використовує свої сильні сторони. Лякає, вивчає внутрішні проблеми особистості та боротьбу з ними, тримає в напрузі, місцями смішить. А дві години хронометражу, що є немало як для жахастику, проходять на одному диханні. Словом, всім любителям полоскотати нерви раджу до перегляду. Але після того, як підпишетесь на канал, поставите лайк цьому відео та напишете будь-який коментар. Можете підтримати мене також на Patreon або Buymeacoffe, де відео виходять раніше. Слава Україні!